На семінар, в ході якого обговорювали проблеми розвитку зеленого та сільського туризму на Новгород-Сіверщині, запросили завідуючих клубів, сільських голів, підприємців району. Проблема розвитку зеленого туризму є нагальною та злободенною, її слід вирішувати якнайшвидше, зазначив перший заступник голови районної державної адміністрації Іван Гавриленко.
Сільський туризм в нашому районі, ну, якщо м'яко говорити, то він знаходиться майже на рівні нулю. Тому його треба зрушувати з місця. І це добре, що до нас приїхали люди, які розкажуть, які на прикладах, які, так сказати, спеціалісти своєї справи. І я думаю, що після цього нам з вами треба буде працювати, працювати і працювати. Тому що те, що у нас є природні дані, те, що є історичні дані, можливості, їх треба поєднати, і ми могли б набагато краще виглядіти на фоні області в порівнянні з іншими районами.
Ви просто звикли до тієї краси, що вас оточує. Слід замислитись над тим, що гарні краєвиди та історичні пам'ятки Сіверщини надзвичайно цікаві для туристів, зауважив генеральний директор Державної організації Регіонального фонду підтримки підприємництва в Чернігівській області Андрій Лісовий, звертаючись до учасників семінару.
Головна задача фонду – підтримувати розвиток малого бізнесу і не на словах, а на ділі підтвердити, що держава підтримує розвиток малого бізнесу. На сьогоднішній день верстається нова програма на 13-14 роки, так, і буде дуже доречно, якщо з боку підприємців і влади, підприємницького середовища Новгород-Сіверського району і влади будуть надані пропозиції до цієї нової програми.
Семінар пройшов у формі діалогу. Андрій Миколайович наводив конкретні приклади щодо розвитку зеленого туризму на Чернігівщині. Змістовно відповідав на запитання присутніх. Окрім слів та моральної підтримки, фонд надає матеріальну допомогу тим, хто вирішив займатися зеленим туризмом.
На сьогоднішній день умови видачі фінансової допомоги суб'єктам підприємницької діяльності, я підкреслюю суб'єктам, бо інколи зелений туризм не підпадає під суб'єктів підприємницької діяльності, то треба вибирати. На слідуючих умовах. Максимальна сума фінансової допомоги, яка закладена в обласній програмі розвитку підприємства, це 500 тисяч гривень. Максимальна ставка по процентах 16% річних. Хто мені скаже, який банк дає зараз взагалі на рік, на два, я вже не кажу за 5 років. Хто мені скаже, який банк дає під 16% річних, я не кажу за 25, за 30.
Але при цьому ми будемо вимагати слідуюче. Якщо ви берете 50-100 тисяч гривень фінансової допомоги, то ми будемо просити, не вимагати, просити, щоб було створено одне-два робочих місця. Ми будемо вимагати, щоб в вашому бізнес-плані було зафіксовано, що сьогодні ви платите 1000 гривень в місяць у вигляді податків. Після реалізації цього плану, щоб була позитивна динаміка по збільшенню суми платежів в бюджет.
Своїм досвідом щодо розвитку туристичної галузі на Новгород-Сіверщині ділився приватний підприємець Володимир Голован. Обговорили також умови співпраці між сільською владою та підприємцями. Всі учасники семінару відзначили важливість таких зустрічей і наголошували на необхідності їх проведення в майбутньому.